Ти боїшся зробити перший крок, але давай запитаємо карти, чи потрібно тобі цей перший крок робити і в якій сфері, можливо, да, цей перший крок потрібно робити. Загадай карту перша, друга або третя, і давай подивимось, чи потрібно тобі робити цей перший крок. Напиши в коментарях, яку карту ти обрав. Напиши в коментарях. Нагадую, це загальний розклад, за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Отже, чи потрібно тобі робити перший крок і в якій саме сфері? Отже, загадай, будь ласка, карту. Перша, друга або третя. Якщо ти загадав карту номер один, так, тобі потрібно робити перший крок. Тут, скоріш за все, про почуття. Можливо, тобі потрібно примиритися або, можливо, з кимось познайомитись. Тут, скоріш за все, про початок таких почуттів, е, да, про початок, можливо, стосунків, можливо, ти е, боїшся висловити там про свою симпатію щось людині. Тут не, не потрібно боятися, тут потрібно йти і говорити про свої почуття. Якщо ти загадав карту номер два, <clears throat> ну тут перед тобою відкриті величезні просто можливості. Тут, скоріш за все, або про роботу, або про поїздки, або про розширення якесь. Тобі <clears throat> потрібно активно діяти, розширятися, їхати, якщо ти хотів їхати, виходити там в публічний простір, проявлятися, показувати себе, масштабуватися по максимуму. Ну, от тобі прям максимальний крок потрібно робити. Якщо ти згадав карту номер три, то не потрібно поспішати. Не потрібно поспішати, можливо, цю ідею, яка у тебе є, ще потрібно трошечки допрацювати. І поспішати з нею поки що не потрібно. Сподіваюся, розклад був для вас корисний. Нагадую, за індивідуальними звертайтесь в особисті. Всім пока!